Яка в мене сталася біда тільки що. Але він не ходить. Я бачу, там є відшарування, тріщина. Це вперше за дев'ять років, <laughs> які я роблю гелеве покриття. Гель-лак, гель, ну, коротше. Вперше в мене тріснув ніготь. І то, я думаю, що це покриття, тому що він болить просто від удару. А тріщина, я впевнена, що це покриття. Ну, подивимось. Як я це зробила? Просто протирала комод і отак от в стіну, отак вліпилась нігтем, так різко. І чую так хрусь. <laughs> Будемо зараз швиденько перероблювати. День сьогодні просто кайфовий, в кавичках. Все було класно зранку, у мене був класний настрій, але потім я трішки понервувала там зі своїх причин. Ось ніготь зламала. Взяла свій пензлик протирати. Отак протираю. І варса тут, пензлик тут. У минулій розпаковці я вам показувала пензлик е, з Фурман. Він такий гарненький, але те, що мені не сподобалось, що він маленький. Я наче як вибирала, там три варіанти були, я вибирала довгий. Але щось мені надіслали короткий. Такий прям коротенький, а мені хоча б ось такий треба довжиною. Ось цей верхній мій. Коротенький, маленький, а я хочу прям довгий. Але прикольний цей пензлик тим, що він тут отак відчиняється, отак закривається і можна десь його так зберігати.
Про що?
Що відбувається? Я тебе чув.
В дитинстві видалила. Аварію. Але я цього не пам'ятаю.
Пієлонефрит, періодичні загострення, епізоди підвищеного.
Окей. Думаєш, вони закохані? Мені вони здавались, я не знаю, просто друзями. І так зараз переживав. Насправді Леся Микиту відшила. А я так ляпнула, щоб позлити Андрія. Навіщо? Ну, ось бачиш, я ж кажу, тобі подобається робити якусь таку дурню. Та ні, просто він мене реально бісить своєю домінантною поведінкою.
Це моя провина. Я її посадив назад і не пристебнув.
Чуть-чуть на себе руку. Угу.
Була зима слизько, я вилетів з дороги, зловив відбійник і... Іра дивом не загинула. Ну а нирку... Нирку не врятували.
Співчуваю.
Якщо чесно, я дякую. Дякую.
Не дергайся только, пожалуйста.
Алло, це мама Іри. Ми з вами ще не знайомі, але я вас вітаю з
Робимо кардіограму. Також послухаємо легені і візьмемо кров на аналіз.
А як мої дітки? Мій стан на них не вплине?
Щоб я мозг просто не ламала собі.
Сподіваюся, що ні. Подивимось на УЗД.
Ложи.
Це тобі.
Дякую.
Давай сьогодні.
Які є просто
Білий.
Якщо фізіологічні пологи не почнуться до сорок першого тижня, приходьте на контрольний
такі. Є такі.
А, вони різні, ніфіга собі.
огляд. А так, чекаю вас із переймами.
Давай оці, що з ленточками внизу.
Дякую.
Оці?
Угу.
Олена Петрівна, можна я? Так, звичайно. Зробіть мені аборт. Аналізи та УЗД, щоб виключити позаматкову вагітність і інші ймовірні протипоказання. Робіть все, що потрібно. Ви, будь ласка, без сторонніх осіб.
М?
Угу.
Ну як же? Ось він.
Все нормально? Протипоказань для переривання немає.
Дуже приємно. Ну як тобі? Скажи рівень. Андрію, познайом мене зі своєю колегою. А, вибач, забув представити. Уляна, моя помічниця.
Олена Петрівна, ось аналізи чорненької.
Дякую. Хвилинку.
Перепрошую. Олена Петрівна наказала. Сам я навряд чи.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.
Ну що, дівчатка, сьогодні у мене п'ятниця, дванадцяте серпня, ой, серпня, вересня. І сьогодні у мене три клієнтки. Чекаю на свою першу вже, ну, але ще сорок хвилин до неї, тому щось пороблю тут. У мене сьогодні перша клієнтка новенька. Подивимось, що до чого. У мене завдання встигнути до дванадцятої її зробити, бо їй на дванадцяту на якусь іншу процедуру до іншого майстра. Ну, я знаю, що я встигну, але вона, там у нас френч під питанням. Я не знаю, які нігтики, хоч вона мені кидала відео, але тяжко зрозуміти, яка кутикула по відео, так. В принципі, візуально мені все сподобалось, мені здалося, що ручки легенькі, але подивимось. Потім перша новенька, потім друга — це та моя клієнточка, про яку я вам розповідала у минулому відео. До речі, дякую вам всім за ваші відповіді, за ваші коментарі. Ви мені багато чого підказали, розповіли свої історії. Мені це дуже допомогло, <laughs> підбадьорило і дало поштовх написати е, в інстаграмі, що так, як ви мені радили, я зробила, е, ну, якщо так коротко, то якщо людина відміняє запис менше, ніж за дванадцять годин до е, манікюру, то е, передоплата половина вартості манікюру, це двісті двадцять п'ять гривень. А потім, якщо е, ще раз був перенос, то тоді передоплата не повертається. І я більше не записую, бо тяжко. І мені дуже цікаво, чи прийде сьогодні ця моя клієнточка. Прям дуже цікаво, але, якщо чесно, я вже підготувала річ, щоб сказати, що я її більше не запишу. Ну, ввічливо, там, нічого такого. Це просто манікюр, але мені чому я повинна працювати і нервувати? Тому ось так. І остання клієнточка, одна із моїх найулюбленіших, ми з нею робимо за сорок хвилин, тому чекаю своїх дівчаток. Натішка згадав, що є диван, на якому можна ось тут спати. І тепер мій кожен ранок починається ось так. О, а це ми в колекцію. Ви збираєте вуса своїх <laughs> котів? Показувала вам ось ці бантики. Зараз. В Аврорі купувала. Там різних кольорів були, мені ці сподобались.
Хочу зараз, треба виставити в Інстаграм, що вони в мене є, бо дівчата питали якісь нові з Аліку із тему чекати довго, а ось так щось новеньке, бо в мене є такі звичайні бантики. Я вам показувала, я замовляла набір. Такі також, в принципі, користуються. Оті штучки, я прям дуже не хочу, щоб їх обирали, бо як їх вообще клеїть? Ні, ну, в принципі, якщо буде велике бажання, то можна. Але вони, по-перше, двосторонні, а по-друге, такі випуклі. Воно ж буде дуже стирчати на нігті. Не знаю. Але я знаю, що дівчата дивились вже на це. Такі сердечки теж крупні. Таке. Ось ці маленькі я купувала в Аврорі. Також їх клеїли, але обирали там рожеві, білі. Ось ці також у мене були популярні. Вони ті, що в лампі колір змінюють. Це мої стразики, одні з найперших. Тут мікс, ним незручно користуватись. Червоні стразики. Мішки сюди пересипала. Мішки клеїли буквально декілька разів. Змійки ще ні разу не клеїли. Мене вже попередили, що знімати їх буде дуже класно. А так як я <laughs> якісно кріплю фігурки, то я уявляю. Тут які залишки, ну і місяць. От хочу кудись сюди вже треба буде пересипати бантики. Я ще хочу замовити якісь такі м- готичні фігурки на Аліку чи на тему в Китаї, коротше. Бо у мене є дівчата, декілька дівчат, які таке люблять. В принципі, там можна колечки для пірсінга. Мені самі таке цікаво зробити. Я б таке собі особисто ніколи б не зробила. Але як дизайн я вважаю, що у майстра повинно бути все. Так. Все. Дуже вам дякую, що відповіли, написали мені в коментарях з приводу цих файлів пап-мам. Багато мені написали, що саме ці файли, такі вони є погані, вони якісь лисі, і це <laughs> справді так. Можливо, хтось також, як я, купив, не знаючи, і йому ця інформація буде корисна, тому кажу, що мені порадили ще спробувати дерев'яні основи, що вони, саме ці файли на дерев'яних основах класно тримаються. Тому я якось потім замовлю, бо що їх викидати, поки буду використовувати для натуральних нігтів, тому що просто поки ти одну руку опилюєш, для другої треба брати новий файл, бо це нереально. А поки ось вони мене ще ніколи не підводили своєю грідністю, напиленням своїм. Єдине, що я в цю коробку просто переклала сто вісімдесятки.
Отак. Знаєте, що я ще хочу? Я хочу якусь свою купити гарну колекцію лаків і поставити їх сюди. Можливо, таку етажерочку з ступенечками сюди. Якось сюди поставити. Мені здається, буде симпатично, от хочеться мені так. Бо ось це мені не подобається. Ну, те, що я встаю. Але тут мені всіх видно. Бо ось там в столі в ящичках, отут, мені незручно якось. По-перше, місця не вистачає, це треба всі три ящика зайняти. А по-друге, де я буду ті всі розхідники зберігати? На видному місці тут, за склом таке собі також. Не знаю, коротше, щось чудю. У мене тут все рівно рано чи пізно буде гарніше, бо я куплю поличку ось сюди для сухожару, і там ще будуть видвижні такі ящички, які я також, можливо, і лаки розпихаю. Коротше, щось таке буду думати. Осінь, час змін. Бачила, як гарно виглядають ці нігтики? Знову ж таки, собі ніколи б таке не зробила, але прям гарно. Треба тільки ось ці зняти. О, я... <laughs> Треба ось ці зняти, бо вони такі якісь о, літні. І ще зробити два сюди і сюди нижче прикріпити. Чоловік сказав, що це якийсь прям вінтаж. Не знаю. Це ціло? Да. Коротше, відпрацювала з першою дівчинкою. Дуже приємно. Я дуже рада, що до мене приходять такі класні дівчата нові. І у мене звільнилось місце для ще однієї новенької дівчинки. Можна буде спокійно брати. А, написала мені зараз одинадцять сорок. Хто розуміє по такому годиннику. На дванадцяту записана та моя клієнтка, і вона написала, що її не відпускають з роботи. А, це був останній <laughs> момент нашої переписки. Вона мені там ще написала, що вона мені там скине гроші за це вікно, там все таке. Мені гроші просто так не треба. Це, в принципі, я беру гроші тільки за роботу, просто так я не беру гроші, бо це бред. І е, просто на цьому наша з нею співпраця закінчується, от і все. Тому у мене вікно, я зараз напишу третій дівчинці, і якщо що, то раніше звільнюсь. Палітру знімай.
Та я щас все тут біля зроблю.
Ну, нічого страшного.
І тут я даже ще.
Да, все, на тобі. На, ось все. Ой, ой, на. Бордові. Тут бордові, там сливові. Только дай мені руки обработаю. Ага, розстарай. Якщо буде пекти, скажеш.
Угу.
Не, ну даже если трошечки, ну, солі проходить, то воно не всегда, ну, почти ни- ніколи не чувствується, що воно типу солене, воно просто є і все.
Угу.
Ну я
Це заподіяння тілесних ушкоджень.
Він перший почав. Нахамив Ларисі Миколаївні і поліз до мене.
Яка різниця, що зробив він? Головне, як ви відреагували. Потрібно було зберігати
Так дівчинка колись підпалила тіпси.
Ого.
Вона, у неї було дуже длинне наращування, наверное, сімерка десь. І вона е, щось, коротше, пекла в духовці і противень достала, отак, типу, підтягнула ногтями. І у неї покрутились кончики.
Shake Zero. Bond with no limits.
Коли є грибок, складно виглядати гарно. Екзік – лікування грибка. Екзік розчин проникає в ніготь. Екзік крем знищує грибок навколо. Екзік – здорові нігті залежать.
Суши.
Дякую, але я чудово впораюся самостійно.
Що відбувається?
Я тебе чимось образив?
Просто мені не потрібна допомога, щоб відвести пацієнта.
Я не про це. Ти постійно робиш вигляд, ніби бачиш.
Ну, добре, давай спробуємо.
Тоді я наберу тебе після роботи.
Підтримую.
Я хочу уточнити склад виїзної бригади. Ви сказали, що анкети передали Балюку, але Роман Шевч має більший досвід.
Що коротке наращування, считай, делала.
Це пов'язане з моїм другом. І я не впевнений, що нам варто його обговорювати.